Вітаю! Ми сьогодні працюємо над сторінкою 51. Продовжуємо працювати з множенням діленням. Ми вже працюємо по табличку числа 5 включно. І урок ми починаємо із завдань на перевірку, наскільки ми пам'ятаємо результати арифметичної дії множення і ділення в рамках вивчених таблиць. Обираємо варіант 1 або варіант 2 і працюємо. Якщо ви вперше зараз увімкнули, не були на уроці, раджу тоді поставити відео на паузу, зробити завдання, а потім увімкнути і разом зі мною перевірити. Так, перший варіант. 16 поділити по 4 – це 4, 5 на 5 – 25, 3 на 8 – 24, 16 по 2 – 8, 30 по 5 – 6, 4 на 8 – 32, 18 по 3 – 6, 2 на 6 – 12, 5 на 8 – 40, 24 по 28 по 4 – 7, 3 на 7 – 21, 14 по 2 – 7, 25 на 5 – 5, 4 на 6 – 24, 5 на 3 – 15, 8 по 2 – 9, 45 по 5 – 9, 4 на 9 – 36. Варіант 2. 5 на 6 – 30, 24 по 4 – 6, 27 по 3 – 9, 2 на 8 – 16, 40 по 5 – 8, 4 на 7 – 28, 3 на 6 – 18, 12 по 2 – 6, 20 по 5 – 4, 6 на 4 – 24, 21 по 3 – 7, 5 на 2 – 10, 5 на 9 – 45, 50 по 5 – 10, 3 на 9 – 27, 24 по 3 – 8, 2 на 7 – 14, 35 по 5 – 7. Все. Це завдання виконано. Наступне завдання – треба порівняти вирази в кожному стовпчику. Подивитися, що змінюється, як зміна компонента арифметичної дії вплине на її результат. І пропонується перевірити свої припущення і знайти значення виразів. Давайте спочатку подивимось. Тут у нас 9 помножити на 5, а далі йде 7 помножити на 5.
Що у нас змінюється? У нас змінюється перший множник, другий множник однаковий, так? Значить, в першому прикладі, якщо застосувати переставний закон множення, ми можемо побачити, що тут 9 п'ятірок, а в другому 7 п'ятірок. Значить, в другому прикладі на 2 п'ятірки менше, а на 2 п'ятірки це 10. Значить, в другому повинна бути відповідь на 10 менше. Ось я своє припущення поки записую. Давайте перейдемо тепер до розв'язання прикладів цього стовпчика. 9 помножити на 5 – це 45. Згадуємо табличку 7 помножити по 5 – це 35. Дивимось припущення. Припущення у нас було, що в другому буде на 10 менше. 45 мінус 35 буде 10. Дійсно спрацювало. Ми зробили з вами правильне припущення. Переходимо до прикладів другого стовпчика. 40 поділити по 5 і 25 поділити по 5. Що у нас? Ділене дільник. Ділене дільник. Дільник у нас 1, ми ділимо по 5, він однаковий. Але ділене ціле число, яке ділять, воно у нас що робить? Зменшується, так? Воно у нас зменшується. Ми 40 спочатку ділимо, а потім беремо менше. 40 і 25. 40 у нас беру, якщо у нас менше, давайте подумаємо, наскільки менше п'ятірок у нас в другому прикладі. 40 мінус 25, скільки це буде? 15, а 15 скільки п'ятірок містить? А 15 це містить 3 п'ятірки, так? Це 3 п'ятірки. 3 по 5, так? На 3 штуки тут менше. Мабуть, і відповідь буде на 3 менше, тому що на 3 п'ятірки менше беруть. Давайте перевіряти. 40 поділити по 5 – це 8. 25 поділити по 5 – це 3. Ой, 5, 3 вже кажу. 8 мінус 5 – 3. Дійсно, на 3 п'ятірки менше. Теж наше припущення спрацювало. Давайте переходимо до останнього стовпчика. 24 поділити по 4 і 24 поділити по 3. Що у нас тут? Ділене однаково, але дільник на що тут по 4 беруть, а тут беруть по 3. Давайте подумаємо, чого більше в 24 вміщується? Четвірок чи трійок? Ну, звичайно, більше у нас буде трійок. Чим менше число, тим більше разів його треба відняти, поки нуль залишиться, правильно? Тому ми можемо сказати, що в другому прикладі повинно бути більше. Наскільки поки навіть оцінити не можу, але буде просто більше. Ось таке припущення. 24 поділити по 4, згадуємо, це 6. 24 поділити по 3 – це 8. Дійсно більше. Тепер можна переходити до другої частини <coughs> сторінки, номери 196, 197. У нас є задачка, яку нам пропонують розв'язати усно, і табличка на знаходження невідомого компонента дії. І склади та розв'яжи всі можливі обернені задачі. Пам'ятаєте, які у нас обернені задачі? Коли ми із цих трьох чисел, які у нас були в розв'язанні, ще інші приклади, може навіть і на протилежні дії складаємо. Наприклад, у нас там може бути, якщо було розв'язання, я не знаю, я не дивлюся, я просто гіпотетично кажу, 8 ділити на 2, якщо у нас було розв'язання, дорівнює 4, ось ціле, то ми можемо що 8 поділити по 4 дорівнює 2, ось така може бути задачка обернена. Коли ми щось, те, що було відомо, стає невідомим, а те, що шукали, стає відомим. І що ми можемо? 2 помножити по 4 буде 8. І 4 помножити по 2 теж дорівнює 8. Ось такі варіанти у нас обернених задач можуть бути. Згадали саму логіку, що таке вихідна задача і обернені. А тепер давайте дивимося, що тут у нас є. На конверти наклеїли 35 марок, по 5 марок на кожний конверт. Ну, мабуть, далеко відправляли, раз багато марок стільки. Листи пішли. Скільки конвертів з марками одержали? Так, було у нас 35 марок, так? Всього 35 марок. Ось це 35, це найбільше наше число. Його що? На по 5. Брали 5, взяли, брали 5, взяли 5. Коли ми беремо однаковими порціями, це що у нас? Це ділення, так? Тому ми ділимо. Ось у нас було 35 і відомо по 5. Що ми отримали? 7 конвертів. 35 – це марки, 5 – це на один конверт марок і 7 конвертів. Давайте тепер подивимось, які у нас можливі ще приклади в варіантах обернених задач. Ми можемо 35 поділити по 7 і отримати 5. Що це буде?
35 марк. Було 35 марок, і їх наклеїли порівну на 7 конвертів. Скільки марок на одному конверті? Далі 7 помножити по 5 дорівнює 35. Так, 7 – це що у нас конверти, 5 – це марок на одному конверті. Так, а це марок. Давайте по цьому прикладу розповідаємо. Було 7 конвертів, на них наклеїли по 5 марок на конверт. Скільки всього знадобилося марок? Так що ось такі варіанти. Ну, можна 5 на 7 було, що по 5 марок клеїли на 7 конвертів. Ну, це, в принципі, одне й те саме, це переставний закон, тому фактично не будемо ще четвертий варіант складати задачі. Ще раз нагадую, що у нас, якщо щось розкладається порівну, а звідки це береться, розкладається порівну, поки там, де було, нічого не залишиться. І однаковими порціями це завжди ділення. Якщо щось однаковими порціями наливається, наприклад, з однаковими відрами в бочку, по скільки-то літрів, це у нас потім множення, якщо нам треба узнати, скільки стало води в бочці. Тому однакові порції, однакове збільшення однаковими порціями або зменшення, розкладання, розливання, ось наклеювання по відра по 20 літрів, на конверт по 5 марок на кожен конверт. Це у нас ділення. І останнє завдання. Знайди невідомий компонент або значення частки. Давайте подивимось ділене, дільник, частка. Це що у нас? Ділення. Давайте згадаємо, що у нас найбільше число ціле. При діленні це ділене, воно найбільше і складається з двох частинок, з дільника і частки. Ділене, ціле, ціле велике шукаємо збільшенням, це у нас множення. Дільник маленький шукаємо, ділене велике шукаємо множенням, воно велике. Дільник маленький, це частка, тому ділене більше ділимо на менше, ділене ділимо на частку. Частка маленька, теж, щоб її знайти, треба ділене ціле поділити на відому частку, на дільник. Тому, якщо у нас невідоме ділене, ми множимо, якщо невідомий дільник або частка, ми ділимо більше на менше. 30 є 5, що невідома частка, більше на менше ділимо, буде 6. Що невідоме дільник, дільник – це частка, ділимо 15 по 5, буде 3. Що невідоме, ділене, ціле множимо, отримаємо 40.
Наступне. Що невідомо? Частка, частка, частинка. Шукаємо діленням, зменшенням. Це буде 9. Що невідомо? Дільник – це частка, шукаємо діленням. 20 ділити по 5 буде 4. Що невідомо? Частка, шукаємо діленням. 10 поділити по 2 буде 5. Що невідомо? Дільник. Дільник маленький, шукаємо зменшенням. Ділимо більше на менше. 35 по 5. Це буде 7. Що невідоме? Ділене. Ділене – це ціле, велике. Множимо 5 по 9 на 9 – 45 помножити. Наступний приклад. Що невідоме? Дільник. Значить, щоб його знайти, ми ділимо більше на менше. 32 на 4. Це по 4, це буде 8. Що невідомо? Ділене – це ціле, ціле, шукаємо збільшенням. 9 на 4 – 36. Що невідомо? Дільник. Шукаємо діленням. Більше на менше. Ціле на частинку. 16 поділити по 4 буде 4. Що невідомо? Дільник. Дільник частинка, шукаємо зменшенням. 18 поділити по 3 дорівнює 6. Що невідомо? Знову дільник. Знову ділимо. 24 ділити по 4 буде 6. Що невідомо? Ділене, ціле, ціле, велике, шукаємо збільшенням. 3 на 8 – 24. Все, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.